На огляді у нас бензиновий інверторний генератор від компанії Hyundai під 3,5 кВт номінально. Відкриває бензиновий інверторний генератор від компанії Hyundai обладнання з такому чудовому, шопогначому кожусі з пластику. Має в нас електрозапуск, так само і ручний запуск, оснащений ручками, однофазними. Нагадує потужність 3,5 кВт. В Є в нас чудові задні колеса і ручечка можна транспортувати, тобто він максимально транспортабельний. В наявності у нас можливість відключення системи АТС. Тобто зробити його автоматично в... вимкатися при вимкненні електроенергії. Основного. Є еко-режим, коли він буде працювати максимально тихо і не буде багато їсти топлива. Купив ласточку